Сьогодні ночі прилетіло три шахеда, котрі попали в наш склад. Згоріло все, техніка, допомога, всі продукти. Саме головне, що не пострадав ні одна людина, тому ми все восстановимо і будемо далі допомагати людям.
Це було до 5 ранку. В приміщенні в центрі нікого не було, ніхто не постраждав. Ми вже OSB плити отримали. Зараз будемо далі працювати.
Руйнування катастрофічні, всі вікна, двері, навіть внутрішнє скло прошито мілкими такими, як кулями такими круглими, наскрізь стіни прошиті в деяких місцях. Комунальники дуже швидко, вони тільки щойно приїхали, вони поприбирали все скло. Дуже швидко, в принципі, привезли гіпсокартон, який надали для того, щоб ми зробили хоча б першочергові якісь роботи для закриття фасаду.